Не знаю, що було. Цей блок страшний.
Кажуть музейні працівники, що їх зберегла від пожежі, яка була поряд вчора в кафе Григораша, ось покрова роботи
Але
Алемрух. Ось вона при вході. Але від начальства районного цей музей не врятований. Дивіться, які тут стіни. Голі-голі, голі-голі. Нічого, нічого немає. Нічого, абсолютно. А дивіться, яка тут стеля. О. Це той музей та картинна галерея, яка була до нитки обкрадена високими ямпільськими начальниками. А тепер вона ось в такому жалюгідному стані. І кажуть, чого люди рвуться на Майдан? А куди ж інакше рватися? Де є? В іншому місці честь і гідність і справедливість в нашій країні. Дякую. Амінь.